Дев'ятий клас, продовжуємо з вами розглядати бази даних. Сьогодні у нас поняття таблиці, поля запису. Ключі таблиці бази даних будемо розглядати у середу, ну, звичайно, якщо нам тривога не буде заважати. Тобто сьогодні у нас от таблиці поля запису начебто виглядає такий величезний кусок теми, насправді це дві сторінки підручника, нема чого розповідати вам. Спочатку треба згадати, яких бази даних, яких бувають структур. Ми з вами казали, що можуть бути декілька структур, там є різні види. У перших комп'ютерах для збереження даних використовувались ієрархічні структури. Що таке ієрархія? Це тип відносин, що передбачає підпорядкування по вертикалі, нижчий за рівнем об'єкт підпорядковується вищому. Приклад такої структури всім вам відомий, це звичайна організація збереження файлів на жорсткому диску комп'ютера. Тобто, наприклад, в операційній системі Windows або, в принципі, Android точно така сама структура збереження даних. От можемо побачити на малюнку. Наприклад, у нас є папка «Особові справи учнів». Вона буде вважатися батьківською для папок «Молодша школа», «Основна школа», «Старша школа». Вони є, ці три папки для цієї батьківської є нащадками. Бачимо, що для молодшої школи підпорядковані ще папки перший клас, другий, третій, четвертий. Для основної школи інші, для старшої школи інші. До першого класу ще підпорядковані папки перший А, перший Б. До першого А підпорядковані файли з, мабуть, текстові документи з особовими справами учнів. Тобто ось така структура якраз і є ієрархічною. От у вас прикладом ієрархічної організації даних є файлова структура, як на малюнку, що використовується під час розміщення даних на дисках. У зазначеній файловій структурі на диску є один основний батьківський об'єкт, коренева папка. Тут на малюнку це особові справи учнів. Ми з вами знаємо, що насправді це виглядає трошки інакше. Кореневою папкою насправді є, от, наприклад, диск, якийсь локальний диск на комп'ютері. У мене один диск C, тобто він буде коренем. Ну, на малюнку у нас так, просто для ознайомлення з ієрархічною структурою трошки неправильно це показано, ну нічого страшного. І коренева папка містить дані про підпорядковані об'єкти. Це можуть бути папки, можуть бути файли. У свою чергу ці об'єкти можуть містити різноманітні дані, у тому числі і про підпорядковані їм папки і файли. Основними недоліками ієрархічної структури даних є складність розміщення великих обсягів даних. Тобто, от бачите, да, для того, щоб просто розмістити одні особові справи, дивіться, скільки папок треба створити, да, підпорядкування, тобто дуже багато дій. А також, де я зупинився, а також тривалий час на пошук потрібних даних у таких структурах. От, наприклад, Хочу на всьому комп'ютері знайти папку 21 урок. Десь вона у мене є. Дивіться, ми працюємо над цим. Чекаємо, да? Чекаю, чекаю, чекаю. Мені здається, Google пошук працює начебто якось швидше. Да? Ми Google пошуку будь-який запит в пошуковому рядку пишемо і одразу отримаємо результат. Тут я сиджу, чекаю, а така папка є. Я точно знаю, що вона є. Давайте почекаємо ще. І чуєте, у мене комп'ютер так трошки напрягся, вентилятор, кулер загудів. Тобто, ось це і є недоліки ієрархічної структури. Якщо я трошки спрощу задачу своєму комп'ютеру, наприклад, заново спробую пошукати десь, от, наприклад, ось тут. Скажу, шукай мені в папці 23, 20, 24 рік. От я тільки ввів 21, він одразу мені знайшов цю папку 21 урок. Тобто, дійсно, вона є. Але от через цю структуру організації даних пошук відбувається досить довго. Тобто, не подобається нам така структура. Для пришвидшення роботи з базами даних, спрощення опису об'єктів і зв'язків між ними в 1970 році математиком і програмістом корпорації IBM Едгаром Франком Коддом була запропонована реляційна модель даних. Про реляційну модель даних ми вже трошки починали говорити і говорили, що основою такої структури баз даних є таблиця. У таблицях кожний рядок містить набір значень властивостей одного з об'єктів предметної області. Кожний стовпець таблиці містить набір, ну, я б не сказав, та ні, в принципі є, да, набір значень певної властивості об'єктів предметної області, тільки якщо в рядку для одного об'єкта, у стовпці для декількох, але одна властивість. Така таблиця з точки зору математики задає відношення між множинами. Ознайомимося з основними поняттями реляційної бази даних на прикладі ось цієї таблиці. Що я вам хочу тут сказати, якби не читати все, що є в підручнику. Рядки таблиці ми з вами будемо називати записами. Стовпці таблиці ми будемо називати полями. В рядку таблиці описуються значення властивостей одного об'єкта. От, наприклад, виділений у нас рядок АОК, 24 і так далі. Що ми з цього можемо зрозуміти? Ну, в підручнику описується, що це за таблиця. Я вам так просто по рисунку, цьому, по малюнку цьому розповім.
Уявімо собі, що у нас є або магазин комп'ютерної техніки, або якийсь склад тримаємо, тобто нам потрібна база даних на те, що у нас є на складі або в магазині там про наявні товари. І, мабуть, ми торгуємо не тільки ноутбуками або не тільки комп'ютерними мишками, а є у нас і те, і інше, і п'яте, і десяте там. Тобто база даних буде включати в себе там окрему таблицю ноутбуки, окрему таблицю, наприклад, процесори, окрему таблицю клавіатури, окрему таблицю монітори. Ось це якраз таблиця монітори. Що ми бачимо? В рядку у нас записані дані якісь про монітори. АОК – це, мабуть, назва виробника, 24 дюйми – це, мабуть, розмір діагоналі, це, мабуть, назва моделі, дата його виготовлення або поставки, його ціна, гарантія та кількість штук у нас на складі, скільки у нас їх залишилось. Тобто от в одному рядку запис про один конкретний монітор. Ще раз, рядки називаємо записами. От є ще багато інших записів. Стовпці містять однотипні дані і виражають якусь певну властивість одного об'єкта. От, наприклад, для моніторів є властивості виробник, хто його виробляв взагалі. Є розмір діагоналі, це ж властивість монітора, властивість, модель його, дата поставки, ціна, термін гарантії, кількість. Тобто це все властивості. Стовпці ми будемо називати полями. Поле. Стовпець – це поле. Рядок – запис, стовпець – поле. Ще про те, що в стовпцях зберігаються однотипні дані. Ну, з типами даних ми знайомились, коли до Нового року говорили про Excel. Ми знаємо, що існує там текстовий тип даних, числовий, відсотковий, грошовий, дробовий, дата і час. Ну, можливо, ще якісь я забув. Тобто в Access приблизно так само. Навіть не приблизно, а точно так само, як в Excel. От виробник, який тут тип даних, що тут написано? Ну, по-любому текст. Розмір діагоналі. Як би не хотіли сказати, що тут число, але через ось ці позначки, кавички, що у нас дюйми позначають, можна сказати, що це текст. Це вже числом не можна вважати. Модель – точно текстовий тип даних. Дата поставки. Скоріш за все, це тип даних дата і час. Ціна, бачимо, з грошовими одиницями вказано, тобто це, скоріш за все, грошовий тип даних. А от термін гарантії та кількість – це тип даних числовий. Тобто бачимо, у всьому полі у нас один тип даних. Ми навіть коли в минулий понеділок з вами трошки чіпали Access, там коли я намагався створити нові стовпці, мені Access спочатку пропонував, казав, обери тип даних. Спочатку ми обираємо тип даних, а потім вказуємо, яку властивість буде описано у цьому полі, у цьому стовпці.
В принципі, це все, що я вам сьогодні повинен був розповісти. Тепер перейдемо трошки до практичної частини, але ще не чіпаючи Access сам. Дивіться, у вас буде домашнє завдання створити реляційну модель даних для трьох випадків. Тобто, грубо кажучи, створити три таблиці. Зараз я створюю табличку, і вам, в принципі, треба буде робити те саме і вдома. Тому дивимось уважно, і якщо у мене будуть питання, підказуємо мені. От, наприклад, уявімо собі, що нам поставили задачу створити базу даних для аеропорту, величезного якогось аеропорту. Тобто предметна галузь – це те, про що взагалі у нас база даних, предметна галузь аеропорт. Є. В аеропорті можуть бути багатенько так різних об'єктів. Да? Термінали, працівники, пілоти, авіакомпанії, квитки, там, ціни на квитки, там, якісь пожежні служби, ну, не пожежні, служби безпеки, там, міжнародні рейси і так далі. Карантинні заходи, ну, вже такого нема, можливо, в якихось країнах є, до речі. Тобто, це все окремі таблиці. Ми можемо створити таку найпростішу таблицю, я можу, так думаю, що одну створимо таблицю рейси. Таблиця рейси. От створимо таблицю для рейсів. Нам треба зараз з голови видумати цю таблицю. Просто придумати, опираючись на свій власний досвід, на свої знання. Я зроблю тут табличку таку пусту, велику, але пусту. І тепер давайте подумаємо, які властивості є у рейсів в аеропорту. Як один рейс відрізнити від іншого? Як ви думаєте? Як люди одне одного відрізняють? Ну, давайте підкажу вам. Нехай це буде код рейсу. Тобто, от уявімо собі вокзал. Да? Всі, мабуть, скоріш за все, всі потягами користувались. Наприклад, є потяг Миколаїв-Київ. Ми його всі в простому житті називаємо Київський потяг. Або там на білеті у нас, скоріш за все, крупними літерами написано Миколаїв-Київ потяг. Але ми знаємо, і якщо придивитись на білет і придивитись на табло на вокзалі, є там номер потяга 121, 122, начебто у нього номер. Миколаїв, Київ 122, Київ, Миколаїв 121, наскільки я пам'ятаю. Тобто для однозначної ідентифікації потягу йому дали номер.
Так і в авіації. Також для літака є код якийсь рейсу. Далі, я трошки почну, сподіваюсь, ви зараз увімкнетесь трошки в роботу. Ще що ми знаємо про літаки. Вони звідкись вилітають і кудись прямують. Да? Тобто ми можемо вказати місто відправлення і, мабуть, місто прибуття. Що ви ще знаєте про літаки, от про рейси? Що можна ще описати? Які є властивості ще в них?
Час прибування та відльоту.
Так, час вильоту, час прибуття. А тепер я вам розкажу таку ситуацію, і ви здогадаєтесь, яка буде наступна властивість. Наприклад, я не кажу, що прям так воно є в житті, але думаю, що приблизно так може бути. Наприклад, літак вилітає з Києва о 19 годині, прилітає до Лондона, і от час вильоту у нього буде 19:00, а час прибуття до Лондона буде, наприклад, 19:05. Як це так? Що він летів 5 хвилин чи що? Не може ж бути, да? Ну, за 5.
Ні.
Ну, а яка ж тоді буде наступна властивість і чому таке може бути?
Часові пояси.
Часові пояси. Тобто наступна властивість у нас буде час польоту. Можна таку властивість, да? Тобто людина, ну, люди на борту повинні розуміти, скільки вони проведуть у літаку. Тому що отак от іноді розрахувати по часу прибуття і часу вильоту, ну, дуже важко, да? Скільки ти там будеш в небі знаходитись. Добре, які ще можна вигадати властивості?
Клас. VIP економ.
Так, ну там начебто у всіх літаках вони є, да? Ну нехай буде клас, добре. Я думаю, що ще авіакомпанія. Що ще може бути? Ціна квитка, можливо. Кількість місць. Ще може бути, наприклад, літак. Яким літаком ви взагалі летите? Так, хочу почати писати. Не дуже виходить. Літак. Ну, ще можете щось вигадати? В принципі, я думаю, достатньо. Вигадати можна іще, але нехай буде достатньо. От приблизно так, ви ж запам'ятовуєте, приблизно так треба виконувати буде домашнє завдання ваше. Тепер нам треба описати, які типи даних будуть відповідати цим властивостям. От код рейсу – це який тип даних буде? Ми знаємо текстовий, числовий, грошовий, дата, час там і так далі.
Код рейсу. Як ви вважаєте, який краще обрати тип даних?
Числовий.
Числовий.
Числовий. А хтось колись з вас дивився, є така мапа Flight Radar. Ніхто не знає про неї взагалі? От дивіться, є Flight Radar, щось він недоступний. Зараз стане доступний. От дивіться, мапа, скільки літаків у небі. Це ж скільки чисел треба, да? І по числам, ну, отак от диспетчеру, наприклад, буде інтуїтивно, мені здається, складно орієнтуватись, де який літак, просто по числам. Якщо я наводжу на літачок, воно бачимо їх коди. Дивіться, які. QTR69U, це, мабуть, катарські авіалінії. От бачите, ці літери позначають, до яких авіаліній взагалі відноситься літак. Тут навіть коли ми з 9 А дивились, тут був якийсь український літачок. Я аж здивувався, що наші авіалінії також літають. Він був десь тут, зараз, мабуть, десь, ну, не знайду я його вже, трошки відлетів, він десь дівся. Там було позначення UA і якісь числа. Тобто код рейсу, якщо там є ще і текстові символи, то це буде текстовий, да, скоріш за все. Далі, місто відправлення. Так само текстовий. Краще вже, мабуть, скопіювати цей текстовий. Місто прибуття текстовий. Час вильоту. Можемо задати, в принципі, як текстовий, але краще, я думаю, дата, час. Час прибуття, дата, час. Час польоту. Тут, скоріш за все, число. Да? Наприклад, там 2,5 години. Це число. Або, ну, дивіться, якщо писати 2,5 години, то це число. Якщо писати 2 години 30 хвилин, то це буде текстовий. Я от думаю, як нам зручніше, ну, можливо, зручніше текстовий, але для разнообразия трошки я напишу числовий. Клас, скоріш за все, текстовий. Авіакомпанія, там, Міжнародні авіалінії України, Катарські авіалінії, там, турецькі авіалінії, КЛМ, британська чи голландська, не пам'ятаю, чия вона, Люфтганза. Це все що? Це все текстовий. Ціна, скоріш за все, грошовий. Так, тривога, ну, дочекайтесь мені 2 хвилини. Одна хвилина. Кількість місць, скоріш за все, числовий. Літак, скоріш за все, текстовий. І далі, що від вас потрібно зробити вам, ще Що вам ще треба зробити? Блін, ця тривога збила з думки. Заповнити хоча б один рядок, один запис, тобто вигадати один запис. Наприклад, код рейсу, який може бути? Ну, вигадаємо, що це просто вигаданий з голови UA-135. Місто відправлення, наприклад, Київ. Місто прибуття, наприклад, Лондон. Час вильоту, наприклад, 19:00. Час прильоту, наприклад, 19:05. Час польоту 2 години 5 хвилин. Клас, наприклад, нехай буде просто літера А. Авіакомпанія, наприклад, МАУ, Міжнародні авіалінії України. Ціна там 12 тисяч гривень. Кількість місць, наприклад, 210. Літак, наприклад, Boeing. Так, зараз 737, наприклад. От і все. Це ми виконали на прикладу аеропорту. Звичайно, таких записів може бути багато. Да? Ну, чим більше аеропорт, тим більше таких записів про літачки, про різні. Ваше завдання трошки інакше. Дивіться, у вас в підручнику вам треба, ну, читати те, що я читав вам, і виконати завдання 2. Вам треба такі ж самі таблички зробити для календару справ, вигадати властивості і хоча б один запис, ну і типи даних описати, меню страв шкільної їдальні, домашня фонотека. Як на мене, домашня фонотека найлегша з цих трьох. Тобто три таблички. Приклад таблички до Google класу я вам додав. Якщо немає комп'ютера або не хочете, немає там текстового процесора, можна написати це все в зошиті. Завдання зрозуміло?
Так, зрозуміло.
Так.
Все, відеозапис з'явиться пізніше. Дякую за увагу. В укриття. Швиденько. До побачення.
До побачення.
До побачення.